Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розкажу вам, як пройти завдання «Літаючий чужоземець». Він буде доступний Petrichor в новій області Fontaine. Але спочатку вам потрібно буде пройти квест «Відлуння стародавнього світу» та «Пісні гармонії». Після цього телепортуємось до petrichor. Далі розмовляємо з Tailleferre. Нам потрібно відновити ноти і віддати їй. Щоб знайти частини ноти і відновити їх, нам також потрібно пройти квест «Загублений гримуар». Ці квести є у мене на каналі. В загубленому гримуарі ми знайдемо ноти. Зараз я покажу, де вони. Телепортуємось до цього телепорту. Йдемо до кімнати з шафами та книгами. Ось за цим столом нам потрібно буде відновити партитуру. Йдемо шукати дві частини. Перша буде на другому поверсі. Заходимо у шафу. Відчиняємо скриню і беремо партитуру. За другою підіймаємось трохи вище, б'ємо по кристалу і підіймаємось наверх. Тут знову б'ємо по кристалу і йдемо до шафи. Тут також забираємо скриню і спускаємось донизу до столу. Об'єднуємо порвану партитуру.
І повертаємось до petrichor до дівчини. Віддаємо їй ноти. На цьому завдання буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!